І в нас діточки хліба. І в нас нема, давно вже нема. А що ж ви їсте? Коли я з двіршок ропив лобуду, якось такого горобця впіймав, але їх вже нема. А вчора мама зверела дюшку з бурячками полело, ота і їли. Біда. Ми та вчора воду якусь посолою посьорбав. А я все одно їсти хочу. Скажіть, мамо, що то за вода була смачна? Смачна, дід, дуже смачна. Тепер у нас все дуже смачне. Твоя мама хорона. Як на весь час плаче, тобі щось тумать. Мені страшно, Марійко. І в нас таке саме, але ти знаєш, що мої братки на небо. там є багато хліба. Марусь. Чіплюхи мені піти на колосний лад, Кажуть, що там колоски є люди ходять. Піде зі мною. Я тобі дам лад, Я тобі дам колоски. Ти що? Не слухай тих чіплюхів! Ти хочеш, щоб тебе убили? Чи до Сибіру вивезли, до тюрми? Та мене ми, ми... ми тихенько. Не можна. Не можна. Їм все рівно кого вбивати, чи дорослих, чи дітей. Але чому? Чому вони не звають бити? То є наше, поле народне. Ми. Ми їсти хочемо. Наше. Давно вже діти не наше. А чи є? Ми так хочемо. тихенько, щоденько. Якоїсь квістичний барди. Того як? Сталю. Мовчи. Мовчи, чуєш, мовчи тобі, що жити набридло. Мамо, Та ви її зараз і задосить. Відпустіть Маріку! <рости> Прости. Прости мені, дитину. Прости. То все мій страх. Мамо. А хто ти старі, комуністична партія? Що? не чорти, моя бабця перед смертю так сказала. Боронь Боже їм служить, згине. Та бабці крикнув. Піду mm. я додому, а на поле не йдемо, там страшно. Марійко, йди техасенько, поза нашим садом, щоб яка біда тебе не вхопила. Добре, тітонько, я знаю, я знаю. Я не знаю, чи ще до вас прийду. Ох. Ой. А ходіть на ну, дітомки там, сядемо в куточку на лаві. Навіть, навіть не знаю, як сприймете. Хто знайшов коло нашого поваленого тину, тільки тихо. <клух> Тому що не шпорять гади, гаспиде по селю хатами. Людей стріляють, собаки, брешуть, валують. То під водою везли, прогавили то я і підібрали. Ось, дивіться. Хлібчик, тату, таточку, скажіть. Ну чим же ж ми Бога прогнівили, що так нас карає? Тато, а як зайдуть? А як знайдуть? Вивезуть до Сибіру нас усіх викиньте! Скоро викиньте! Хліб святий викинути? Ох. А прости тебе, Господи, то ти з голоду мариш, дочко, не можна то викидати. Хто беззахисний? Ось цей кусок. А ви притріть його. Це тільки зватуйте. Ой, нема золотку наших жорин вже. Нема на чому перетерти і не знати, де то вони зараз і є, діжуть. Діду, а ми його подіємо від собою зимою. І хоч день переживемо, а завтра буде видно. Я нині вночі. Поле піду і що знайду. Я вартка, я втечу. Вастенько моя, нікуди ти не підеш. Так пильнують, щоб їх так пильнувало, як вони пильнують наші, наші поля, нашу кроваву працю. Вірно кажете, тату, може хочу вас послухай. Внучки, я вам таку річ розкажу. Цікаву річ. Куди ще дівся? Ота тато, тільки ваші байки і рятують трохи. Знаєте, оцей колосок це не простий колосок. А що то? То сила і життя нашого народу. Правда? Угу. Так, ластівка моя. То є наш український рід, наша віра, наша земля, наше так. слово. Тату, та чим же ж ви дітям голову забиваєте? Ну де та Україна? За голоду конає? Цить, дочко, я більше тебе прожив і далі від тебе бачу. Так слухайте онучки далі. Зернятка на колосочку то є наші люди. І як зернятка тримається зерна, так люди міцно тримаються разом. Так наш народ має триматися разом в купі міцно за роки. А раз разом, то то буде то то буде. народ тужний, міцний, mm -hmm. а заняття здорові. А як їх посіяти, родить багато хліба. Mm -hmm. Як це гарно діти. Mm -hmm. І ще тобі, дочко, скажу. Разом воно і лихо легше переноситься. Бо гріх, гріх страшний прийшов на нашу землю. Чужий має велику силу і панує над нашим народом. Я то можу обдумати, гріх тобі ти ще нас хліба забирали. Саме так. Ні, діло. ми слабкі. Села вимирають, я ж чую, Мама з татом хотіше плачуть, і мама плаче. Ой, може, хоч татко з того колгоспу бенди якоїсь принесе, якщо додому дійде. Ой, Боже, Боже. Що вам скажу, дітки? Ворог усіх нас не б'є, хтось та й залишиться в людьми. І розкаже світу, як Москва і Сталін вбивали українців морили їх голодом. І про вас говоритимуть, і згадуватимуть нас. Головне, щоб ви пам'ятали про Україну і про волю. Діду, ти встані нас буває за те, що ми хочемо волі. Так, саме так, бо Україна це воля. А тепер, діточки, зімо по зернятку та й піде, підемо спати. А завтра дасть Бог. Придумаємо. Хіба що таке життя, тато? То наша доля така. А тепер ходімо. А тепер ходімо. Зорі за вікном ніч усе поснуло тихим сном, тільки сон мій так далеко відлетів лелека я встаю, і запалюю свічу. Тівнемо лелека, я молитву тихо шепочу Гори, гори моя свіча за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори моя свіча. За рідних дороги, за тих, хто вже пішов від нас.